Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на цьому каналі. Сьогодні ми з вами намалюємо неймовірну шапку для YouTube каналу, мого YouTube каналу, другого. Там я розповідаю про саморозвиток, про впевненість в собі, про гроші та про все, що тобі цікаво. Тому, звичайно, я тебе там чекаю. А малювати цю шапку ми будемо в фотошопі. Перед цим хочу зауважити, що мене звати Нюта. Підпишись на мої всі соцмережі, переходь на мої інші YouTube канали та підписуйся. Якщо тебе цікавить індивідуальне навчання з веб-дизайну, де ми з тобою один на один навчаємось, то пиши мені в Телеграм, я розповім там всі деталі. Також Telegram-канал, Instagram, TikTok тебе чекає. А тепер до ролику. Перш за все, в фотошопі я відкриваю шаблон цієї шапки. Якщо ти хочеш отримати цей же шаблон, то тобі потрібно написати коментар під цим роликом, позитивний коментар, далі скинути мені скрин свого коментарю в Телеграм, і далі я відправлю тобі PSD файл з цим шаблоном. Далі я заходжу в Midjourney, це нейромережа, я постійно її користуюся та беру фотографію, яку я згенерувала досить давно. Мені вона подобається, я її хочу використовувати як задній план, задній фон, називайте як хочете. Далі нам потрібно її розмити. Для цього я вибираю блюр та блюрю цю фотографію досить сильно, тому що для мене важлива не деталізація, наразі мені важливі саме бліки. Далі я хочу перефарбувати все це. Чому? Як ви бачите, використовую кольоровий баланс та хочу зробити цю шапку рожевого кольору, тому що моя фотографія буде саме в цьому піджаку, тобто також рожевого кольору, я хочу, щоб фон гармонював з моєю одежею. Далі я сюди вставляю свою фотку та за допомогою лосо її вирізаю. Хочу, щоб ця шапка була досить яскрава, щоб передавала мій емоційний стан, моє відношення до дизайну, моє відношення до саморозвитку, де в цілому до творчості, тому хочу, щоб вона була досить яскравого, такого рожевого кольору. Далі, після того, як ми вирізали нашу фотографію, нам потрібно з вами пошаманити. Що я роблю? Я хочу себе трішки пофарбувати. Що це означає? Давайте зробимо темнішими брови, губи та безпосередньо наші очі. Я часто перефарбовую їх в різні кольори під свої прев'ю на YouTube каналах. Мені це подобається. Сьогодні в мене такий настрій, хочу зробити яскраво сині, яскраво голубі такі очі. Як ви бачите, все це дуже швидко відбувається. Далі нам потрібно намалювати коло. Я хочу зробити це коло саме за допомогою обводки. Далі зробили градієнтик та за допомогою параметрів накладення я використовую зовнішнє світло, щоб зробити такий неоновий ефект. Тож, зробили ефект, та я використовую пензлики, трохи світло додамо. Тепер я хочу намалювати такі вушки, ніби як у якоїсь кішки, або навіть як роги у чортенятка. Тому Самі вирішуєте, що я мала на увазі, коли їх малювала. Так, як ви бачите, намалювали вуха, роги, неважливо. Та хочу знайти іскри. Але ці іскри, вони такі червоні. Нам це не потрібно, нам потрібні саме рожеві іскри. Але щоб не чекати, коли з неба впаде ідеальна фотографія, ми самостійно її перефарбуємо в рожевий колір. Як ви бачите, це досить швидко відбувається. Залишилося найголовніше, те, без чого ми не зможемо з вами обійтись. Це текст. Я хочу написати назву свого каналу, тобто Nytellina Life, а також додати свій Instagram. Тобто пишу Nytellina, а для того, щоб всі зрозуміли, що це саме нік мого Instagram, я заходжу на дуже корисний сервіс, він називається Flaticon, та шукаю там іконку Instagram. Далі її перефарбовую в білий колір для того, щоб ця іконка більш контрастувала на фоні, а також щоб гарно поєднувалася з нашим текстом білим. І все, ставимо над нашою назвою, і все готово. Ось такий результат у нас вийшов. Якщо тобі цікаво, як на реальному каналі саме ця шапка виглядає, то переходь за посиланням, знаходь мій канал, підписуйся, я буду там тебе дуже чекати. Також, якщо тобі сподобався цей ролик, то став лайк, пиши коментар, та також чекаю тебе в усіх соцмережах: Telegram-канал, Instagram, TikTok, всі мої YouTube канали. І наостанок, якщо тебе цікавить індивідуальне навчання з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram, і я розповім там усі деталі. До зустрічі!